Добрий день, мої дітки, хлопчики та дівчатка. Доброго дня вам, шановні батьки! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і ми вивчаємо букву Л, звук Л. Промовте зі мною разом. Л, Л. На екрані ви бачите велику буковку Л та бачите прописну літеру Л. Дітки, а давайте ми з вами разом прочитаємо склади. Починаємо. Ла, лу, ло, ли, лі. Молодці! Ми читали склади. А зараз відкрийте свій букварик. Знайдіть сторіночку, на якій ви бачите буковку Л. Вона велика та маленька. Погляньте, дітки, які ж слова ми бачимо на картинках? Вірно, це лимон. Перший звук у слові Л. Ще ми бачимо нижче летить літак. В цьому слові перший звук Л. Богданчик та Марійка нам теж допомагають. Давайте разом будемо читати слова. Починаємо, дітки. Мало. Повторимо це слово. Мало. Ставимо пальчик трішки нижче. Читаємо наступне слово. Масло.
Ло. Повторимо це слово. Масло. Наступне внизу слово читаємо. Смола. Повторимо слово смола. Пальчик вниз ставимо. Читаємо. Ліс. Слово ліс. Вірно. Наступне слово читаємо пальчиком, ведемо. Лис. Молодці, дітки. Всі інші слова на сторіночки ви прочитаєте самостійно. Дітки, а давайте ми назвемо слова, що починаються на звук, щоб їх було багато-багато. Що це? Лампа. Слово зі звуком Л на початку слова. Лижі. Лимон. Продовжуємо. Лопата. Так, ложка. Ліжко. Гриби, лисички. Липа. Лось. Літак. Ластівка. Лебідь. Це хто? Лев. Лелека. А хто хитра? Лисиця. Ось, дітки, скільки слів ми з вами назвали на звук Л на початку слова. Дивимося у букварик. Будемо читати наступну сторіночку. Будемо читати речення. Дітки, речення починається з великої букви.
В ньому є декілька слів, та в кінці речення ставиться крапочка. Поставили пальчик на перше слово, читаємо. Мама. Хто, дітки? Мама. Наступне слово в реченні мила. Що робила мама? Вірно, мила. І третє слово в реченні Ліну. Кого, дітки, мила мама? Ліну. Отже, мама мила Ліну. Повторіть речення зі мною. Мама мила Ліну. Наступне речення читаємо. Перше слово у мами. У кого, дітки? Дайте відповідь. У мами. І останнє третє слово читаємо. Мило. Молодці. Речення прочитали. У мами мило. Нижче маленьке оповіданнячко читаєте разом з татою або мамою. Дітки, відкриваємо зошит та обводимо простим олівцем буковку. Після цього синім олівцем, тому що, як ми вже знаємо, звуки, які ми не співаємо, вони називаються приголосні, а приголосні звуки ми зафарбовуємо синім олівцем. Фарбуємо, дітки. Наступна наша вправа буде з лічильними паличками. Викладіть із паличок букву Л. Ось така вона. Всього дві палички. А ми продовжуємо працювати у зошиті.
Буковку Л ви прописуєте, а слова ліс та слово сила. Наступним завданням у зошиті утворіть, запишіть та прочитайте нові слова, переставивши буковки за зразком. Погляньте, дітки. Перше слово читаємо мило, а зверху стоять цифри. За порядком потрібно записати слово. І це слово нове вийде. Наводимо простим олівцем ломи. Наступне слово смола. Проставляємо буковки в клітинки, пишемо простим олівцем за рахунком. Перша літера, друга, третя, С, четверта Л і п'ята, і виходить слово масло. Наводимо простим олівцем. Так само останнє слово, і ми бачимо в ньому насос, а нове слово сосна. Молодці, дітки. Йдемо до Барбоскіна. Йому потрібна допомога. У кожному з рядочку знайдіть та обведіть зайвий склад. Давайте спробуємо читати. Ла-ла-ла-ла, ал. Обвели, дітки. Наступний рядочок. Ам, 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 ма. Обводимо. Слідуючий третій рядочок. Ус, ус, су. Четвертий рядочок. Ні, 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 ни. Обводимо зайвий склад. І останній рядочок читаємо склади уважно. Ло, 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 ла. Зайвий склад ла. Молодці! Собачці Барбоскіну ми з вами допомогли. Остання вправа в зошиті. Розгляньте малюночки. Що ви бачите? Слон, лимон, мило, ліс.
Прочитали ми слова, а закресліть зайві буковки в словах. У слові слон. Яка зайва? Вірно, в кінці слова с зайва. Ану, прочитайте. Слон. Значить, ми правильно викреслили. Слідуюче слово лимон. Зайва літера О. Читаємо без цієї літери. Лимон. Молодці. Наступне бачимо мило. Зайва літера Л. Читаємо мило. І останнє слово ліс. А попереду стоїть А. Викреслюємо та читаємо ліс. Молодці! Виконали завдання в зошиті. А зараз вам, дітки, пропоную вдома чистомовочки промовити. Ла-ла-ла, Алла молоко пила. Ло-ло-ло, дуже смачно було. Ли-ли-ли, молока ще налили. То ваш ротик завжди буде розмовляти чисто та красиво. А ще пропоную скоромовку. Левенятко головате, хоч мале, а вже вусате. Тож, малята, мої діточки, заняття наше з грамоти закінчилося. До нових зустрічей! А я чекаю на фотозвіт. До побачення!